Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні розглянемо автоматизацію в рамках екосистеми ай ті рішень G плюс для забудовника на вхідний лід. Коли поступає вхідний лід, будемо додавати тег. В першу чергу, для того, щоб додавати такий тег, давайте в сі ар ем-системі G плюс в переліку тегів в налаштуваннях C R M додамо такий новий тег. І скористаємося прикладом, що це буде тег вхідний лід новий. Тобто просто будемо додавати тег новий лід. Оберемо для нього колір, нехай це буде червоний, збережемо налаштування. Тепер скористаємось платформою з no-code автоматизації. Акцентую увагу, що для того, щоб встановлювати будь-які автоматизації і забезпечити цифровізацію бізнесу, немає необхідності залучати розробників-програмістів, оскільки в рамках взаємодії даних рішень будь-які автоматизації встановлюються в no-code платформі в інтерфейсі. До прикладу, відкриваємо інтерфейс автоматизації і додаємо нову автоматизацію вирви продажів. Тригер, дія, по якій спрацьовуватиме наша автоматизація, це надходження вхідного ліда. Виконуватимемо дію виставити тег. Із переліку тегів оберемо тег, який ми щойно додали, а саме новий лід. Відповідно, оскільки ми бажаємо встановити лише один тег, то залишаємо лише його. В назві та опису кажемо те, що нам дасть розуміння контексту. Натиснемо «Зберегти». Все. Тепер автоматизація встановлена, і коли буде надходити новий лід, то, відповідно, такий лід буде потрапляти на перший етап вирви, а саме не прийнятий в роботу. Давайте переглянемо це на практиці. Маємо сайт. На даному демонстраційному сайті форма сайту підключена до C R M. Заповнимо дану форму. Натискаємо «Замовити». Бачимо, що в C R M-систему поступив вхідний лід, і у даного вхідного ліда автоматично встановлений тег «Новий лід». Це ми бачимо як на міні-картці в лівому верхньому куті, так і при відкритті даної карти над іменем «Новий лід». Відповідно, тепер ми можемо використовувати дану автоматизацію в різних сценаріях. Я не перераховуватиму всі сценарії, лише декілька основних. Наприклад, тепер ми можемо налаштувати аналітику швидкості реакції. Коли поступив лід, йому встановлено тег новий, і тег новий – це точка нуль. Тепер ми можемо порахувати час від етапу встановлення даного тегу до першого дзвінка, час від встановлення даного тегу до першого контакту, до зміни статусу або логіка запуску ей ай-інструментів. В тих випадках, коли не можемо скористатися часом отримання ліда, відповідно використовуємо маркування таких тегів. Також можемо маркувати такі теги в залежності від того, щоб мати захист від повторного запуску автоматизації, якщо ми такі використовуємо по стадії, або як тригери сценаріїв. Більш детально це описано в документації, що доступно за посиланням до даного відео. Запрошую вас переглянути практичні приклади використання такої автоматизації та її зв'язок з іншими логіками та налаштуваннями. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал для того, щоб контролювати, які автоматизації можуть допомогти оцифрувати ваш будівельний бізнес та роботу менеджменту. До зустрічі в наступному відео.